Я переглядав посаду, по які плани і наміри, він поки що знаходиться в такому стані Януковича в перші декілька тижнів. Тобто, я, я буду не здивований, що там за тиждень він зробить велике інтерв'ю, де він буде ламати олівці і кричать: Остановісь, ви не розумієте, що ви робите. Насправді його ситуація вона нагадує. Як хробак в банці, тобто в нього там в Сирії, були тунелі і підземелля кротові, тут так само ти змінив просто локацію, але так само знаходишся в якомусь обмеженому стані, стані контролю, заручних ситуації і самостійно прийшов до цього. В Грузії, якщо вона була як на майдані під час на революції, в, в Румунії це впавши ялинка. А третє – це момент того, як люди намагаються забрати. Причому хто уважно спостерігав за відео, там не просто забирають там дорогі речі, якісь прикраси, в цих палаців, фасаду і його оточення. Навіть крупу, масло, їжу забирали з цих будинків, і ну, ви сьогодні сказали, що 10 мільйонів і 17 мільйонів. Біля, біля, біля. Розумієте, Скільки людей не доотримували, скільки людей знаходилися в злиднях, а все заради того, щоб чергова людина в режимі У нас завжди позиція західних партнерів зволікання або відведення очей тоді, коли. Невигідно, але або необхідно зробити якісь певні кроки. І чому я кажу, що дуже цікаво, чим закінчиться ситуація з Сирією, вона може дуже сильно вплинути. Хоча здається, що вона далеко, вона дуже сильно може вплинути на режим Росії, на режим Кремля при правильних діях. І зараз це є можливість, котру я все ж таки сподіваюся, що сирійці вони зможуть реалізувати і отримати максимум. Не тільки собі на користь, але й е, прийняти ті дії, ті кроки разом з західними партнерами, котрі безпосередньо вплинуть на перебіг подій в нашій країні. Дійсно не е, стандартна ситуація, тому що це ж не просто режим, це режим, котрий передавався е, в спадок. Тобто там був і батько, і, був, і готували брата до цього, до цієї посади. Але сталося так, що брат загинув, а асад став Башар Асад став очолив Крим. І о, зараз в час в розкладі випадає для Сирії як час необмеженого вибору, яким шляхом піти. Вони недалеко від нас, хоч і далеко знаходяться, але недалеко від нас, від нас пішли, тому що зараз є великі ризики того, що одні прапори замінять інші, і великі спокуси саме матеріального характеру, котрі будуть вступати в контекст в конфлікт з ідейним підходом. Тобто є велика ймовірність і можливість вийти позитивним чином із ситуації, вийти із ситуації таким чином, щоб дійсно зробити гарну країну, розвинену країну з підйомом, економічним підйом, з додатковими можливостями, але й великі спокуси в форматі саме пентаклів. А, і тут дуже велика ймовірність саме за цього, що розвиток піде настільки демократичним шляхом, скільки досить жорстким, начебто демократичним, але все ж таки жорстким е шляхом з чітким врегулюванням питань там, що будуть вішати саджати і робити не найєвропу як. Не не найдемократичніші речі, а, за що будуть отримувати осудження, але саме за рахунок жорстких дій є можливість в перспективі вийти з ситуації позитивним чином дуже велика можливість. Якщо проаналізувати, насправді ну, практично всі е перевороти вони дуже схожі один на одного і всі сталі е диктатури, вони ж закінчуються більш-менш однаково. У нас є багато прикладів в історії, коли е намагалися знайти могилу родичів близьких. Є в нас приклад, коли там жінку одного з диктаторів ще 20 років по світу катали, не повертали тіло її. принципово намагалися зробити, вплинути так, тому що люди знаходяться в вічі і більше того, коли ця брама пала, ви пригадайте наш стан, коли ми побачили, що відбувалося в межгірі. Ми розуміли, що така ситуація може відбуватися, але не думали, що це в таких масштабах. Тут так само, тільки напевно ще й гірше, тому що рівень життя людей набагато нижче, плюс вони знаходяться в війні набагато довше. E, в мене є знайомий з, з, з Сирії, З нього мама живе в Алепа, і в них проблеми в тому, що ну, епопея зі світлом. Вона, ми, ми з нею познайомилися тільки останні декілька років, а вони живуть вже багато років в такому стані, що світла то є, то немає, і, і, і немає розуміння тим, Бу буде якесь продовження життя, чи не буде. E, переглядаючи контекст Росії. Я думаю, що буде така сама динаміка, але вона буде полягати в більш довготривалих процесах. Тут, бачите, в нас одразу ми побачили за 10 днів і перевороти, заколот, і розвінчення культу особистості і руйнування пам'ятників Мавзолеїв і тому подібне. В Росії це буде відбуватися більш Розтягнено, і в них це буде шок. Тому що сирійці, вони більш Іскрені, не... ну правдиві. Вони не робили, не робили вигляд, ну, всі мої знайомі, котрі сирії, вони не робили вигляд, що все окей. Вони не робили вигляд, що в, в, в нього там 100%, 100 підтримка населенням, що все чудово прекрасно. Вони не намагалися себе в обіді в, в, в цих ситуаціях. А з росіянами проблема в тому, що вони ж намагаються повірити в ту брехню, яку транслюють, і вони, вони в неї вірять. І для них це буде більш шоков, шокова така терапія і більш довготривала формація саме. Розвінчення культу особистості, розуміння, скільки грошей дійсно. Вкрадено, втрачено. І у нас вже є приклади. Тобто, ну реакція, коли показали палац Путіна. Пам'ятаємо, коли вийшло інтерв'ю Навального, там, де палац Путіна. Які коментарі, які реакції були, можемо собі дозволити, не так, що й багато. Тобто, навіть до багатьох не прийшло розуміння, що це палац, котрий збудований на гроші тих людей. В котрих їх вкрали, тобто в пересічних росіян. А, і вони навпаки задоволені, казали, що класно, здорово, прикольно. До них буде дуже довго доходити ситуація. І вони досить довго будуть знаходитися в стані, я називаю це, Зародіна за Сталіна навіть коли вже зробили де руйнування культу особистості, все одно казали, що ось при Сталіні такого не було. Сталіна на вас немає, зародіна за Сталіна і тому подібне. З Путіним буде таку, така ж ситуація. Тобто вони будуть все одно сидіти і казати, що ой, був би Путін, було все це ліпше, хорошо, гарно. Не Будуть, будуть дуже сильно поручатися.